Криптовалюти – це справжнє поле для суперечок серед конспірологів. Як так, нічим не підкріплені якісь віртуальні активи стали настільки популярними серед людей? Чому уряди деяких країн вже навіть формують із них резерви, а відомі компанії розробляють власні токени? Але найперше, що бентежить багатьох прихильників теорії змови, хто такий Сатоші Накамото? Адже цю людину, а може і не людину, ніхто ніколи не бачив. Він чи вона просто зник. А блокчейн і біткоїн лишилися. От і доводиться тепер конспірологам думати, гадати, хто ж насправді стоїть за криптою. Одні от, наприклад, вважають, що Сатоші – це така собі група людей, котру свого часу курували спецслужби. Щось на кшталт американських ЦРУ або АНБ, або ж навіть МВФ. Але навіщо? У конспірологів є відповідь, щоб протестувати технологію, яка дозволить відслідковувати фінансові потоки у глобальному масштабі. І ніби і логічно, кожна транзакція, що була здійснена, назавжди лишається у блокчейні. А прив'язати електронний аутентифікатор до конкретної людини для тих, хто в цьому розбирається, взагалі не проблема. Існує також теорія про еліти і банкірів. Мовляв, за криптою стоять усілякі Ротшильди, Рокфеллери або їхні сучасні аналоги. І вони начебто готуються викорінити з вжитку фіатні гроші, паперові валюти, цінність яких походить від державного наказу – долари, євро, юані, і замінити їх цифровими. Ну а потім завдяки цьому взяти під контроль всі процеси у світі. Біткоїн, за цією версією, це пробник перед введенням в обіг цифрових валют центральних банків CBDC. Ну а поки цього не сталося, крипта має послабити національні економіки, підірвати довіру до фіату, а потім запропонувати таке собі спасіння у вигляді цифрового активу, який контролюватимуть банки. Поширена і версія про те, що за криптою стоять IT-гіганти сучасності, типу Google, Amazon і SpaceX. Вони, як вірять деякі люди, хочуть зруйнувати традиційні фінансові інститути і взяти контроль над світовою економікою. Існує романтична гіпотеза, мовляв, крипта – це результат праці підпільних хакерів, криптоанархістів, які мріють про світ без банків та урядів. А Сатоші Накамото нібито був свого часу їхнім лідером, а біткоін – головною зброєю. Ну і куди ж без фантастичного? Деякі люди вважають, що криптовалюти – то взагалі витвір іншопланетян, які готують людство до нового порядку. На думку прихильників цієї теорії, блокчейн – штука надто складна, щоб її придумала людина. Погодьтеся, ця версія найбільш екзотична.